Добрий день, друзі! Сьогодні я вирішив розказати вам дещо таке. Ніхто його вам цього не розкаже, бо це, про це треба знати. А дивлячись на останні відео, яких дуже багато в інтернеті щодо здоров'я, до цього взагалі невідомо, коли лікарі дійдуть. Отже, я хочу, і я вам зараз розповім про паразитів. Паразити – це такі сутності, які живуть в наших організмах, і е, все це видно під мікроскопом, е, який, я сподіваюся, ми скоро отримаємо і покажемо вам дуже цікаву інформацію. Так от, паразити, їх дуже багато, я їх навіть не буду називати. Вони живуть в наших організмах, і все, що вони споживають, вони переварюють, так як і людина, і, звісно, мають продукти свої відходу <laughs> своєї життєдіяльності. І все це всмоктується нашим організмом і отруює наш організм. Це ми можемо про це здогадатися, якщо на шкірі, наприклад, на шкірі з'являються якісь там плями, якісь там п'ятна, якісь там точки і так далі, і так далі. Тобто те, чого не, не має бути, але воно є. Оце, щоб ви знали, це оті самі паразити, про які сьогодні я вам коротенько розкажу. Дуже багато е, існує е, різно, різновидів боротьби з цими паразитами. Ну, як я скажу, що це е, піжма, полинь, там іще багато-багато усякого різного, то ви це знаєте. Але ж для того, щоб нейтралізувати цих паразитів, треба знати, які вони є, бо можна самому отруїтися цими продукт, цими продуктами, тими відходами, яких немає в людському організмі. Багато років тому мені запропонували, ну, оскільки я працював не в одній країні, в теплій країні, а там дуже сильна паразитарна флора і фауна. І я там дещо підхопив. І підхопив настільки, що нічого мені не допомагало, ніякі ні аптечні трави, ні пігулки, нічого. Мені запропонували прилад, який називається Радомір. Я це спеціально вам показую, бо це вже ніякий не секрет, вже дуже давно, його навіть не виробляю, але він у мене залишився. <clears throat> І він мені свого часу дуже поміг. Я просто покажу, як він виглядає. Свого часу він дуже мені допоміг. Виглядає так, що одіваються, чіпляються на руки такі манжети. От, і тут налаштовано на певну кількість вібрацій, на яких гинуть оці самі паразити. Отак одягається, отакий прилад, він чіпляється, він чіпляється на, до рук, вмикається, от воно вже побігло. І дуже, дуже просто, елементарно просто. сім хвилин працює, потім сім хвилин пауза, двадцять хвилин пауза, сім хвилин знову працює, пауза і останні сім хвилин. Тобто виходить трошки більше одної години на один сеанс. Прикметно те, що під час користання цим приладом треба пити воду, ну не лише під час, а після цього. Протягом дня випивати треба воду. Чисту водичку треба пити. Чому? Бо коли оцей прилад він вбив тих паразитів, вони роз-, розкладаються, загнивають і відбувається забруднення, отруєння організму предметами, продуктами того самого смерті цих, цих гадів. Через деякий час мені запропонували, а якщо точно сказати, то більше десяти років тому мені запропонували інший прилад. І я дуже неймовірно задоволений цим приладом. По-перше, не треба прив'язуватися до води, не треба нічого слідкувати. Виставляється на певну програму, на певні частоти, але це спеціальний лікар є. Виставляється отакий маніпусенький. От тут тридцять програм, які вбивають все чуже, що є в організмі. І е, прибирається дуже багато різноманітних проблем. Дуже багато. І одна із проблем зараз, кого не послухай, кого не послухай, чи це якийсь лікар, чи це якийсь фітотерапевт, розказує, що е, цей фітотерапевт розробила якийсь там склад, що знищує там і паразитів, ну, все інородне для нашого організму знищує і вбиває. Тобто дуже, дуже гарно. От. Але проблема в тому, що під час такого впливу оцих приладів Треба пити воду. Тут воду, при цьому приладі, яке зараз на мені, води пити не треба, бо там є така програма, яка очищує лімфу, називається лімфодренаж. І от буквально вчора я послухав одного відомого лікаря, який авторитетний, його всі знають давно. Він розказує, що суглоби, коліна треба лікувати там. Він правильно каже, рухом. Тому, чому? Тому що під час руху виробляється синовіальна рідина, і воно зволожує суглоби. Все правильно. Але ж <clears throat> десять днів тому я зустрічався з лікарем, який мене, мене веде оцим приладом, який на мені тут висить. І визначили, що у мене в суглобах є такі паразити, які поїдають оцю хрящі, які, якими контактують один суглоб, одна кістка колінного суглоба з іншою. Далі. Зараз скажу таке, що практично всім чоловікам, які особливо старшого віку, це абсолютно не, необхідно і потрібно, бо нічого вам не допоможе. Ніякі, я маю на увазі простатит, ніякі ліки, ніякі таблетки, воно абсолютно не працює. Але дуже сильно поставлена реклама цього. І якщо ви придивитесь, то ви можете побачити, що, мабуть, це робот і штучний інтелект це все робить. Людський голос за кадром якоїсь там відомої людини, лікаря чи цілителя, він робить так, що навіть артикуляція губ буде повторювати так, щоб це звучало. Тому я особисто в це я не вірю. І от <clears throat> у мене був такий момент, коли я підхопив оцей самий простатит дві тисячі сьомого року і на тренуванні. Я дуже сильно застудив підошву. І десь буквально через місяця два після цього, це був лютий місяць, десь уже на літо, у мене почалися неприємності у тому місці, де ота сама предміхурова залоза. Що я тільки не робив. Все те, що зараз іде реклама, це все в мене пройдений етап. Нічого не помогло. І от, коли я десять днів тому, це було в іншому місті України, коли мені оце все перевірили, поставили і розказали, що це ж у вас оця проблема, що у цій предміхуровій залозі проникли оті паразити, які Вбиває, вбивав оцей прилад. Але це він не такий сильний, як оце те, що на мені. Чому? Тому що е, там взагалі з горобця, із гармати по горобцям, а це чітко визначено, які саме паразити у мене сидять в тому чи іншому органі. У мене навіть було, я кажу, що в мене вже це з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року я на цьому приладі сижу. У мене було е, три органи перед, перед онкологією, тобто вже могло бути у мене. Але саме цим приладом мене витягли з того стану. І я собі дав таке слово, чи зарок, чи як це можна сказати, що скільки я буду жити, я готовий носити на собі оцей прилад. І навіть коли я сидів на прийомі за столом у цього лікаря, я сказав, у мене ж, кажу, ще й коліна, а прилад уже був почти, я, я його вийму просто. А лікар мені каже, так уже, каже, все, вже, воно вже діє. Як діє? Мене, я не міг ходити на ліву ногу, взагалі не наступати. А вона каже, воно вже діє, воно, воно діє на відстані. От. І, коротше кажучи, пройшов десь тиждень, як я почав нормально ходити, я не помічаю, що у мене болить це коліно. Тобто ті паразити, які в мені сидять, я на, на, так, на пам'ять скажу, що це, не скажу, я, <laughs> я потім скажу, які. Там такі назви, що сучасні лікарі цього, вони не знають цього, бо якби знали, вони б лікували. Але як вони можуть лікувати, якщо згідно до їхніх, їхнього то протоколу лікування, у них нема, у них нема цих ні назв паразитів, нічого. Тому ті люди, які страждають на простатит, на суглоби, будь-які суглоби, е, отакий прилад абсолютно необхідний, бо лише він може врятувати вас від усіх проблем. І от іще, якщо я раніше е, під час сну на спині я міг закласти руки за голову отак, я вже роблю. Бо е, два тижні, тиждень тому, десять днів тому, я це міг робити отак. Далі у мене не йшло. Ці паразити, їх дуже багато там, вони живуть в суглобах, в плечових, в кульшових, в колінних, де завгодно. Чому так? Тому що Людина з віком, у неї понижується імунна система, втрачає свою спроможність перемагати. І оці всі паразити, вони як оті, як оті шакали на здобич, вони чекають, щоб накинутися. І от коли у людини вже, ну, не та імунна система, не ті роки, оця вся зараза, вона пішла і перемагає. Людина хворіє, лікується, масажі, фізіотерапевтичні процедури, що тільки нічого не допоможе. Тому я вам розказую. Вам треба мати, ну такий прилад я не знаю, це окрема тема. А такий прилад, який в мене є, то я б вам його міг і уступити. На цьому в мене все. Дочекаємось якоїсь, скоро буде наступної передачі. І увага! Якщо ви за себе не подумаєте, ви нікому не потрібні. Ні пенсійному фонду, звичайно, не потрібні. І навіть своїм дітям чи рідним. Вони будуть допомагати, але та допомога не буде такою ефективною, якою може бути допомога і врятування від оцих приладів. Це не реклама, це я просто хочу поділитися, і я ділюся цими знаннями. Тому будьте здорові, будьте розумними, і все у вас буде добре.
І жоден лікар на сьогодні, жодний стоматолог не вилікував зуби. Жоден. Жоден там іще якийсь лікар не вилікував якусь хворобу. Це все поставлено на конвеєр, і лікарям вигідно, щоб люди не виздоравлювали.
Не видужував.
Тільки не видужували.
Ти в мене, ти в мене зняв з язика слова.
Тільки, да, тільки люди самі, якщо вони знають як, можуть себе вилікувати. То інформація сила. Хто знає як, той перемагає.
Той буде здоровий, буде жити без хвороб. Саме важливе – жити без хвороб.